Дякую, колеги, дякую за запрошення, за можливість поділитися своїми думками. І дуже дякую усім попереднім виступаючим, які в повній мірі показали важливість, цінність ідеї духовної як шлях розвитку України в майбутньому. Я сьогодні буду говорити не тільки про мрії прекрасної країни, не тільки, навіть не стільки про ідею, навіть не стільки про стратегію і навіть не стільки про модель України майбутнього, як про процес створення такої країни сьогодні, щоденно, щохвилинно, починаючи з 2018 року. Спілка «Рух людяності» була заснована рядом організацій, які мають відношення до піклування людей з обмеженими можливостями, і свою людяність, свою духовність, свою цивілізаційну роль ми бачили в тому, щоб максимально сприяти тому, щоб люди, які постраждали від перших років війни в Україні, мали можливість отримати повний набір всіх необхідних послуг. 2022 рік повністю змінив наше бачення і наші підходи. Ми побачили, що усі люди, вважаю, що абсолютно усі люди в Україні в тій чи в іншій мірі постраждали від війни. І ми запропонували на практиці реалізувати модель формування екосистеми інтегральної реабілітації, забезпечення цілісного здоров'я та прогресивного розвитку особистості, сім'ї, соціальної групи, організації або компанії, громади, регіону і країни. Про екосистему я скажу, що це поєднання, інтеграція гуманітарної складової, соціальної, економічної, технологічної, екологічної, енергетичної. Про інтегральне бачення здоров'я я скажу трошки пізніше. Будь ласка, наступний слайд.
Чому виник і як виник проект «Україна – громада людяності»? Відразу хочу сказати, що цей проект, про який про дії і про проект, він є складовою більш загального проекту «Планета людяності». «Планета людяності» – це, з одного боку, ряд міжнародних ініціатив, які вже готові на сьогоднішній день, і ми надаємо пропозиції світовому громадянському суспільстві щодо побудови безпеки, військової безпеки на цінностях людяності, екологічної безпеки, енергетичної безпеки і продовольчої безпеки. Тому ті виклики, ті загрози, які сьогодні пов'язані з тими процесами, які йдуть на землі, і тими технологічними проривами, трендами, зокрема і штучний інтелект, і квантова біологія, цифрові гроші, роботизація, ставлять на перше місце питання, як це все вплине на нас, як на людей в комплексі. Тому ми постарались знаходити сьогодні відповіді на це питання чому. Наступний слайд, будь ласка. І та ситуація, яку я описав, і особливо сьогодні, буквально 21 грудня 2024 року, на землі і в Україні стоїть питання або-або, або перемагає добро, або перемагає зло, або перемагає любов, або перемагає ненависть, або мир, або війна. І я хочу сказати, що на превеликий жаль, що рішення цих питань не залежить в повній мірі від людей взагалі на землі і від українців тим паче. Склалось так, що від дії там одного, двох чи трьох людей на землі оце питання буде вирішено. І тому питання в задіяння людей щодо впровадження цінностей людяності на сьогоднішній день є основним, є головним. І участь кожної людини на землі при вирішенні цих питань являється визначальним. Наступний слайд, будь ласка.
Яка місія нашого проекту? Я вже говорив, це формування екосистеми, поєднання усіх секторів, усіх напрямків, усіх аспектів розвитку країни в комплексну, єдину, цілісну, гармонійну систему. Що ми робимо зараз, сьогодні, починаючи з 2018 року? Ми формуємо партнерські мережі коопераційної співпраці науки, освіти, бізнесу, громадянського суспільства з одного боку на вирішення проблем реабілітації або цілісного відновлення людини, сім'ї, громади. З іншого боку, друге крило – це формування моделі розвитку в часовому вимірі 10-3-1 роки на цінностях людяності і технологіях суспільства 5.0. Наступний слайд, будь ласка. Є декілька унікальностей нашого проекту, не ідеї, не програми, не стратегії проекту, який робиться кожен день. Я пізніше скажу про цю конкретну роботу. Це перша унікальність – це орієнтир цінності людяності. Ми розуміємо в нашому проєкті впровадження цінностей людяності як людинолюбство, суспільстволюбство, природолюбство і всесвітолюбство. Людина на сьогоднішній день в нашому проєкті має відчувати себе учасником взаємовідносин з собою в суспільстві, з природою і всесвітом. Але наступний слайд, будь ласка. Як ми оцінюємо сутність людяності в нашому проєкті? Ми її бачимо з інтегральної точки зору. Перше цінності я вже сказав. Другий аспект розуміння людяності – це необхідність самоусвідомлення себе людиною. Не звіром, не біологічною машиною, а людиною. Наступний аспект – людяність – це відповідальність за себе і за світ. Повна відповідальність кожного за те, що відбудеться в Україні. І відповідальність не на словах, а відповідальність в діях, в результатах кожного українця за те, яка буде Україна для наших дітей і внуків залишена після війни. Людяність – це вибір. Кожного дня ми робимо вибір: або допомогти, або задонатити, або втікти, або заховатися, або виїхати здоровому сильному за кордон і забути, що є Україна. Це вибір. Людяність – це не слова, це не ідеї, це не просто співчуття, це дії. В нашому проєкті людяність – це дії, які мають конкретні результати допомоги усім постраждалим у війні в інтегральному розрізі, про що я скажу зараз. Людяність взагалі – це культура повсякденного життя, абсолютно в усіх аспектах. Де б ми з вами, чи на вулиці, чи вдома, чи в магазині, де б ми не були, людяність, людяне відношення, особливо до людей, до тих, які будуть повертатися з фронту, і це і є людяність. Це все середовище буття, і я сказав, що один із аспектів нашого проєкту «Планета людяності» – це пропозиції реальні від громадянського суспільства як основа міжнародної безпеки. Будь ласка, наступний слайд. І самий основний, не самий основний, а друга унікальність нашого проєкту в тому, що ми говоримо про оцінку результативності розвитку суспільства не взагалі, не загальними словами гармонія, не загальними словами навіть щастя, добробут і таке інше. Ми в тих проєктах, які реалізуємо, чітко визначаємо індекси оцінки результативності, ті, які є, які відпрацьовані наукою, які впроваджені, які мають практичні наслідки. Наприклад, індекс людського розвитку досить довго на базі методики нашого інституту демографії оцінювалось розвиток регіонів України. І всі інші ті індекси, вони конкретні, вимірювані, якими можна користуватися. Тому в нашому проєкті ми говоримо про конкретні індикатори. Наступний слайд, будь ласка. Складові нашого бачення здоров'я людини, сім'ї, громади. Це фізичне здоров'я, а ми говоримо сьогодні про заходи, про фізичні реабілітації. Це соціальне здоров'я, соціальна реабілітація, психічне, ментальне, духовне, інтелектуальне, фінансова реабілітація здоров'я. Це наше розуміння в нашому проєкті. Ми так бачимо, з таких складових складається людина.
її життя, її буття на сьогоднішній день. І ми вважаємо, що не можна говорити тільки про реабілітацію фізичну, якщо немає фінансової реабілітації. Коли люди прийдуть з фронту і приходять, їм нема роботи, вони не можуть заробити собі на проживання, без цього неможливо. Питання ментальної реабілітації, я вважаю, на першому місці. Єдине прохання не змішувати його з психологічною реабілітацією, це різні речі, і той офіційний тренд, який є в Україні, він з нашої точки зору не зовсім вірний, тому що ментальність – це не стільки психологічний стан, скільки той стержень вірувань, той стержень досвіду минулих поколінь, той стержень роду, той стержень патріотизму, який має бути. Безумовно, без цього неможливо. Ми не можемо сьогодні говорити про повноцінне здоров'я, реабілітацію без інтелектуальної реабілітації, без перенавчання, без відновлення розумової діяльності. Тому ми бачимо в нашому проєкті досягнення духовності, гармонії, всього іншого, те, про що ми говоримо, тільки завдяки інтеграції в єдину систему усіх складових здоров'я. До здоров'я громади ми додаємо ще дві складові. Це екологічне здоров'я і енергетичне здоров'я. Будь ласка, наступний слайд. І тепер саме головне про те, що а де ж на практиці, а як на практиці це все робиться. Тому ця модель цілісної реабілітації, цілісного інтегрального здоров'я громади ми впроваджуємо сьогодні реально в трьох громадах України. Дві громади – Валківська і Златопільська на Харківщині і Лебединська громада на Сумщині. Спілка «Рух людяності» підписала з керівництвом усіх трьох громад меморандуми про розроблення і впровадження проекту «Громада людяності», а саме формування екосистеми Інтегральної громади, інтегральної здоров'я, інтегральної реабілітації. Протягом року ми вже працюємо ми в Златопільській громаді і по півроку напрацювання в двох інших громадах. Ще одне хочу сказати, дуже радісна для мене звістка сьогодні прийшла, що 25 грудня громадська рада Дніпровської міської територіальної громади буде розглядати нашу пропозицію руху людяності по формуванню такої екосистеми в Дніпровській міській територіальній громаді. Це досить потужна громада, і те, що люди і керівництво сприйняли це достатньо серйозно як реальний працюючий проект, це нас дуже радує. Як ми бачимо модель екосистеми інтегральної громади, які ми реалізовуємо? Перше, безумовно, це команда візіонерів стратегів, яка має відпрацювати візію, мету, стратегію. Такі команди формуються, створені, і ми з ними працюємо. Наявність і створення мультифункціональної команди в громаді 7 плюс 2. Я говорив про те, що 7 фахівців з здоров'я людини. У мене закінчується час? Ні.
Пане Віталію, далі, якщо можна, трохи стисліше.
Да, зараз буквально 3 хвилини.
Так, будь ласка, будь ласка.
3 хвилини.
Дякую.
Поверніть, будь ласка. Слайд, да. Створення мультифункціональної команди. Ми формуємо реально молодіжні клуби. Ще одне, на чому я хотів звернути вашу увагу з точки зору майбутнього, це формування школи інкубатора гуманітарних, соціальних інших проєктів на технологіях 5.0. Це дуже важливо, і ми бачимо, що майбутнє громад, майбутнє країни має сформувати молодь від 14, так, десь до 21 року мають відпрацювати такі проекти. Другий момент, про який я зараз хотів би сказати, що ця модель завершується консорціумом інтегрального розвитку громади людяності на базі тих структурних організацій, компаній, громадських організацій, які є в громаді. Це регіональний, локальний рівень. Другий, останній слайд, будь ласка.
І другий проект реальний, який зараз напрацьовується на базі кооперативу «Добробут» в Валківській громаді, і приєднуються ще дві громади, буквально там 3-4 дні дві громади Харківської області. Це всеохоплююча інтегральна кооперація по горизонталі, по вертикалі. Усі галузі, усі сфери буття по горизонталі і від громади до міжнародного рівня. І ми вважаємо, що громада має стати міжнародним гравцем повноправних по залученню різного роду інвестицій і ресурсів. Тому, колеги, ми вважаємо в нашому проєкті, що майбутнє України формується в процесі сьогодні, завтра, післязавтра, в процесі реалізації реальних гуманітарних, соціальних, інших проєктів, в основі яких лежать цінності людяності, і дуже важливо забезпечити інтеграцію усіх цих проєктів в єдину систему. Тому я дякую за те, що ви вислухали, дякую за участь, і якщо у когось є бажання приєднатись до реальної побудови реальної країни майбутнього, країни щастя, будь ласочка, наші координати, ми приймемо на вас в свою сім'ю творців майбутнього. Дякую, будь ласка.